Вітаю, шановні поціновувачі всього нового та незвичного на моєму каналі. Після короткого введення у Всесвіт логічним наступним кроком було б розповісти про фракції. І сьогодні ми будемо говорити про фракції Вархаммеру 40-го тисячоліття. Ні, не подумайте, що фракції Warhammer Fantasy якісь нудні і нецікаві. Граючи у Warhammer Total War, я просто обожнював дворфів та скавенів. Дві найкрутіші раси гри. Кому треба мечі та луки, коли у тебе є вогнемети, гелікоптери, ядерна зброя і напівголі маленькі пірати. А решта фракцій — це по факту різного роду лицарі, лучники і кавалерія. Але все ж, що може бути крутішим за лицарів, піратів, напівросликів і вогнемети? Правильно, космічні лицарі, пірати і вогнемети. І одна фракція, яка володіє такими приколами, це Імперіум Людства. Якщо когось цікавить, у кого ж всі 40 тисяч молотів, це точно буде Імперіум. Імперіум – це золота дитина свого творця. Про Імперіум написано більше всього книжок. Імперіум має більше всього пластикових ігрових фігурок. І, звісно ж, Імперіум – це одна з головних рушійних сил сюжету всього Всесвіту Вахи. А ще Імперіум – це абобана купа різного роду фракцій, починаючи звичайними людськими мікрочеліками, закінчуючи аугментованими, лоботомізованими або ж прокачаними до срачки майже вічно живучих вчених. І сьогодні я розповім вам поверхнево, але про всіх. У відео не буде підфракцій на кожну фракцію, окремих орденів космодесанту чи окремих планетарних армій гвардії. З вступом закінчили, перейдемо до основної частини. <laughs> Яке в сраку інтро, ми що, в 2016-му? Поїхали уже. По-перше, коротко про сам Імперіум. Імперіум – це галактична наддержава, під якою об'єднана більшість людства. Фактично правителем є так званий імператор людства, такий собі богоподібний, харизматичний, красивий, прекрасний, сильний псайкер, якого коли-небудь бачив Всесвіт. Але він зараз сидить напівмертвий, в стані, в якому вмирає так же швидко, як і регенерує. До цього призвели події Єресі Гора.
Але ми в ту яму лізти не будемо.
В свій час імператор об'єднав спочатку саму планету Земля, яка тут називається Терра, а потім цілу купу планет під своїм правительством і правительством своїх синів-примархів. Далі він ледь не програє громадянську війну, в якій ледь не вмирає сам, але все ж перемагає. Ну так от. І наступний міленіум сидить пердить недомертвий на троні, який з кряхтінням підтримує його життя. Але якими силами він домігся такого плейбойського успіху?
Імперська гвардія або Астра Мілітарум – це буквально ґрунт, основа, стрижень військової міці всього імперіуму. Вони є першими, хто зустрічає ворога як в обороні, так і в нападі. Кожна планета має свої оборонні сили у вигляді Астра Мілітарум, в яких служать мільярди людей. Звичайних людей, жінок, чоловіків і навіть дітей. Оце Рим ультанув, прикиньте. Гвардія має в своєму розпорядженні усе, без чого не обходиться жодна сучасна армія сьогодення. Артилерія, танки, авіація, бронетранспортери, м'ясні штурмовики з лопатами в руках, цікавий ланцюжок командування, а також комісари зразка СРСРовських штрафбатів. Ні шагу назад і оця вся фігня. Для тих, хто не в танку, гвардія – це такі собі штурмовики з зоряних війн чи солдати з зоряного десанту. Порівняння таке, тому що на озброєнні у них лазгани, щоб робити пів-пів, авіація, щоб робити бах-бах, і комісари, щоб сіяти страх-страх та підтримувати дисципліну. А для тих, хто в танку, у гвардії є оце. Тримайте. Хтось скаже, але Waaaghich, одним м'ясом і танчиками галактику не захопити. І буде правий. Тут на поле бою вступають ангели імператора, найкрутіші воїни, коли-небудь створені людством, еліта з еліти, чистий тестостерон, братерська любов і ніякого гейства. Звуться вони Астартес. Створені з так званого геносемені примархів, синів самого імператора, та геномодифіковані до усрачки. Чисельність їх досягає сотень тисяч, але є один нюанс. Після громадянської війни один з примархів створив так званий Кодекс Астартес – збірник правил, який визначає структуру та догми для космодесантників. Реліз книжки знаменував розподіл легіонів космодесанту на ордени з чисельністю усього 1000 людей. Для порівняння в легіоні це число доходило до сотень тисяч. А зроблено це було для того, щоб якщо один орден обернувся проти людства, іншим було простіше йому дати по шапці. Адже провести дисциплінарні заходи проти тисячі людей простіше, ніж проти сотні тисяч. Ну, правда ж? Тож космодесантники – це еліта. Їх відправляють виконувати найважливіші завдання на полях бою та битися з найсильнішими супротивниками. Озброєні вони болтерами, автоматами, що стріляють маленькими ракетами, а також мають на озброєнні щити, мечі, молоти та бензопили на паличці, щоб робити врум-врум головам ворогів. З броні у них дорогі та круті варіанти для виконання різних завдань: штурми, розвідка, телепортація у вир битви тощо. Ну і звісно ж є невеликий арсенал техніки: бронетранспортери, танки, десантні кораблі, а також ходяча труна, яка називається дредноутом. Це майже вмерлий воїн, якого посадили в машину війни, яка підтримує в ньому життя. Це зазвичай наймудріші члени ордену. Наразі ряди космодесантників поповнюють ще більш модифіковані Примаріс. Якщо Астартес були сильні, то Примаріс ще сильніші. Ремарочка для громадян. Якщо ви побачили космодесантника, то це може означати дві речі: або ви врятовані, або у вашій планеті повна дупа.
Але якщо ви побачили ангела в срібній броні, вам дупа у будь-якому випадку.
Так, значить, кістяк ударних сил у нас є. Елітні загони для виконання особливо важливих завдань є. А де секретна служба? Значить, є в Імперіумі свого роду СБУ під назвою Інквізиція. Інквізиція – це таємна організація, яка слідкує за порядком та стабільністю в Імперіумі. Вона не залежить від інших органів влади і діє самостійно, має усі доступи та володіє будь-якою інформацією. Якщо ти отримав честь зустрітися з інквізитором, <laughs> молись імператору, щоб лишитися живим. Наша СБУ має три відділи. Ордо Ксенос – відділ расистів, відповідає за усі дії та протидії, направлені на боротьбу з іншими формами життя. Має в своєму підпорядкуванні об'єднання космодесантників під назвою «Караул смерті» для виконання завдань інквізиції, а також це їх ударна сила. Це якщо я не помиляюся, якщо хтось знає точно, поправте в коментарях. Ордо Малеус – відділ антихаоситів, що спеціалізується на боротьбі з хаосом та усіма його проявами. Демони, вищі, нижчі, вонючі і єбучі. Ціль Ордо Малеус. Має в неформальному підпорядкуванні орден сілих рицарів, ще більш елітних космодесів. Ордо Єретикус – відділ антикультистів, спеціалізується на підтриманні віри до Бога Імператора та пошуку і винищенню всіх невірних та культистів. Неформально мають в підпорядкуванні орден сестер битви, жіночий аналог космодесанту, трохи пізніше більш детально. Також інквізиція поділяється на щось типу стару школу та нову школу. І там, і там свої методи ведення справ. Наприклад, представники нової школи можуть прийняти рішення тимчасово об'єднатися з умовними ельдарами задля вирішення спільної цілі. А стара школа навпаки скаже: «Ви єбануті, а нічого, що це наш враг, його надо винищити». Тим не менш, дивлячись на різні методи шкіл, інквізиція має найвищу владу в імперіумі, і який би статус ти не мав для інквізиції, ти ніхто. Якщо ти утнув якусь дурість, знай, інквізиція добереться до тебе, де б ти не заховався. Роби, як каже інквізиція.
Либо иди нахуй. Одно из двух. Выбор за тобой.
Значить, є така штука, як Адептус Міністорум, або ж Еклезіархія. Це офіційна державна церква імперіуму, заснована на вірі в Бога Імператора. Ну, знаєте, стандартна церква часів хрестових походів з тими ж фанатичними приколами, але в космосі. І має ця церква цілих дофіга, озброєних до зубів бойових сестер. Клас. Як вони з'явилися? Ну, сестри. Значить, після деяких подій 36-го тисячоліття був виданий указ, який забороняв еклезіархії утримувати озброєних людей, щоб запобігти її мілітаризації та обмежити тим самим владу, якою, цитата з Вікі, вона зловживала з 32 по 36 тисячоліття. Еклезіархія, значить, подивилася на цю шляпу і, як будь-яка церква з самоповагою, подумала: ага, значить, людям давати зброю ми не можемо, але про жінок тут немає і слова. Ну, типу, буквально.
Англійською це звучить як «забороняється мати men under arms», що можна перекласти і як людина, і як чоловік при зброї, тому вони просто зробили Women under arms. І замість армії братів-тамплієрів, як було раніше, була створена армія сестер битви. Таким чином еклезіархія обійшла цей указ. І що смішніше, їм це зійшло з рук. Також я казав, що сестри є в підпорядкуванні Ордо Єретикус. Але це не зовсім так. У цих двох організацій співпадають цілі та світогляд, тому сестрички геть не проти виконувати завдання для інквізиції. На озброєнні мають стандартний набір пів-пів бах-бах, транспорт з органами і єретиків в щось типу секс-машинах. Тільки замість сексу у тебе вічні тортури, поки не помреш. До речі, у сестер битви є свій кодекс, в якому найважливішим є 34-й пункт, який зобов'язує усіх сестер його дотримуватися в будь-яку ціну, чого б це не було варте. Не вірите? Загугліть «Сестри битви. Правило 34».
From the moment I understood the weakness of my flesh, it disgusted me. I craved the strength and certainty of steel. I aspired to the purity of the blessed machine.
Адептус Механікус, техножреці з Марсу, технічно є незалежною від Імперіуму організацією. Вони мають свою структуру влади, але визнають імператора правителем імперії людей, свої правила, окрему армію та навіть свою окрему віру, до якої не доїбеться еклезіархія. Чому? Тому що в 30-му тисячолітті була підписана угода між Террою та Марсом, згідно якої другому надається високий рівень автономії, дозвіл вірити, в що вони там вірять, та багато інших приколів і привілеїв. А натомість Терра отримує найновіше озброєння та технології Марсу і сісадмінів для їх підтримання. Вірять вони в дух машини. Ударна сила – це воїни Скитарії, які мають той самий, але автентичний набір пів-пів і бах-бах, а також титанів, роботів-слуг та лоботомізованих різноробочих, чи назис. Техножреці живуть набагато довше, аніж звичайні люди, так як постійно аугментують себе. Вони вірять, що плоть слабка, а сила в знаннях. Деякі навіть прибирають частину мозку, що відповідають за емоції, тільки для того, щоб не відволікатися від набуття знань і прийняття рішень, часто опираються на суху статистику. До речі, нових космодесантників Примаріс створив саме вищий техножрець з Марсу – Велізарій Коул. Створені з сімена самого бога-імператора, їх воля недоторкана, їх силу не можна виміряти, їх авторитет безсумнівний. Кустодес – це особисті охоронці імператора, воїни, стратеги та командири, яким немає рівних. Це еліта з еліти.
Якщо один космодесантник в порівнянні сили як сотня чи навіть тисяча звичайних людей, то один кустодес як сотня космодесантників. Їх зброя – вінець творіння людства, а цінності їх броні не варта і планета. Але як би круто вони не звучали, їх основна задача останні 10 тисяч років – це тупо охороняти діда на стулі. Тільки останнім часом вони літають по галактиці, вирішуючи справи та проблеми планетарного та системного рівня. Адже вони не тільки воїни, але й відмінні стратеги. Діють зазвичай поодинці. Кожен кустодес – це абобана фортеця, тому один – це більш ніж достатньо. На озброєнні мають найкрутішу зброю, найкрутіші машинки, найкрутішу броню, їх дредноути найкрутіші. Коротше, ясно, ви круті, аж нудно. Але виглядають вони дійсно круто, не поспориш. А ще їх нещодавно заредконили. Тепер, виявляється, в чисто чоловічому братерстві Кустодес є жінки. Ну так, повелися на повісточку. Але тут вже кому як. Якщо псайкер каже, то сестра йому відповість.
Узбеки спят.
На додачу до Кустодес є також сестри Тиші. Сестри Тиші – це дівчата, які народилися далекими від варпу. Він на них, типу, не впливає. Варп – це свого роду магія. Якщо псайкери народжуються дуже чутливими до нього і можуть випромінювати його як чисту енергію, то сестри Тиші – це свого роду реб, який подавляє його дію. Ідея в тому, що усі люди народжені з якоюсь чутливістю до варпу. Усі, окрім сестер. Тому деяким людям аж не по собі знаходитися поряд з ними. Зазвичай сестри працюють з Кустодес та б'ються на мечах і пів-пів, тому я їх сюди і вставив. Остання фракція, про яку я хотів би розповісти, це імперські лицарі. Це пілотовані, здоровезні роботи, типу як титани, тільки менші за розміром і більш рухомі. Виглядають круто? Так. Дорогі? До всирачки. Лор? Впадло шукати. Як на мене, лицарі – це hell yeah фракція. На полі бою розгортається здоровенна штукенція з здоровенними пушками, на лінії вогню яких не хочеться опинитися, і сіють, сіють, посівають трупами поле бою. Бімба! Але якщо хтось шарить за лор, запрошую в коменти. Я із задоволенням почитаю. Так, ну начебто нікого не забув. А якщо забув, запрошую вас розповісти про це в коментарях. Поправте мене в моментах, де не правий або не додивився. Я як ніяк не крутий лормастер, а просто обізнаний дилетант. <laughs> Також поділіться своєю улюбленою фракцією і чому саме вона вам подобається. Буду вдячний. А в наступних відосах ще треба розказати про хаос, ксеносів, як обрати фракцію.
О, дарма я туди поліз, короче.
Дякую всім за перегляд та бажаю миру!
Love you, baby.